Говорю про себе, бо ви, може, знаєте, з Стрілком Міром ми організували Амаром, організували цю збірку цих підписів. Це, знаєте, давно нам не було такого веселості і щастя, як ми це збирали, біля ста підписів, але що було дуже важливо? Е, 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 мало українців протестували, скажімо зразу, але найбільше підтримки йшло з Польщі, дуже багато з Росії, дивовижно багато прийшло з Ізраїлю. Причому люди відверто писали, ми не годимося з лінією, яку представляє Забіла, ми не годимося з політикою пам'яті, яку проводить Ющенко, організацію УПА, але це не важливо. Важливо те, що сталося, ми маємо протестувати.
Що людина має доступ, має мати власний
І найбільша радість, яка в мене була, з те, що хтось написав, ну не знаю, на російській мові дуже злий коментар, і це було про щастя, він сказав, що знову відновилася оця змова українських буржуа-націоналістів і е, сіоністів. Знаєте, оце польсько-жидовська, польсько-жидовська, україн, малоруська, як це по-російськи змова, знаєте? Тобто що кажуть, це, це, це повернення в часи моєї молодості. Ми всі відчули себе так, ті, що підписували, що десь ми там вже це було, десь ми це все бачили, знаєте, кров знов заграла. Просто що хочу сказати, ну так, ну будуть вони арештовувати, так вони будуть переслідувати, але це наш зоряний час. Знаєте. Може так, не може для всіх зоряний час аж такий, але це, що грає в нас кров, заграє, це на почуття. Та не було би Гектора, не було б Одіссея, якби не було Троянської війни. Хто би знав про Гектора Одіссея сьогодні? Троянська війна – це є виклик. Ми за останні тої, цієї, цієї, цієї війни. Так, звичайно, є е, тюремна свідомість. Хто цього забезпечив? Звідки ж ми вийшли? Ми це вивчаємо, але це не є вирок на нас. Тому що дивіться, що ми за двадцять років стільки багато ми все-таки достигли, і свобода стала вже цінністю. Для багатьох людей, інакше ми тут не сиділи, інакше нам це не було б дороге, інакше журналісти так не організували ці акції, інакше історики би не протестували. Кожний порух Януковича кінчається тим, що до того, що є відпір, акція відроджує реакцію. Поки це є, ми не маємо права відчаюватися. Навпаки, ми повинні реакцію цю збільшити. Нам кажуть, ах, ви ліберасти, так? А ми кажемо, так, ми ліберасти будемо ще більш ліберастішими. Знаєте? Тобто це є важливе питання. Будуть виїжджати люди, абсолютно, це зрозуміло, імміграція стала нормою сучасного життя. Симоненко писав, що все можна на світі брати сина, вибрати не можна тільки батьківщину. Неправда, мільйони людей вибирають батьківщину, голосують. П'ятими беруть свою батьківщину на підошвах своїх з пилюкою, так виїжджають кудись, бо ми розуміємо, ну не всі такі моральні, всі такі свідомі. Люди шукають кращих умов, якщо не себе, для свого життя. Ясно, що якщо ви поїдете зараз, ви понизитеся, але ваші діти вже будуть нормальні. Дуже багато виїжджають, так, священник з мого села, який виїхав до Гарварду, який попав в Бостон щасливо, його дочка кінчила Гарвард. Очевидно, він не мав жодний шанс попасти в Гарвард, але дочка кінчила блискуче Гарвард. Ви розумієте, про що йдеться?
Але якби вона була пропедевтиком у Самборі, то може би було краще.
Ні, дай сказати. Можливо, так, можливо, вона була б краще вчительниця самбірської школи. Не про то йдеться. Не про то йдеться. Не про то йдеться. Виїжджати будуть завжди. І це норма. І не, не посипаємо голови собі попелом з цього, з цього питання. Я маю тільки одне емпіричне спостереження.
Я, в мене дуже багато виїжджало тих студентів, які я вчився. Дуже багато виїжджало. Припускаю, що всіх ми маємо тих знайомих. Але є одне таке спостереження. Ті, що хочуть доброго життя, стандартів, так не собі уявляють, умовно того густого кус, доброго хліба з густим куском масла, вони його дістають, а вони, те, що каже Тарас, вони стають одним з десяти тисячам. Вони стають якось в кращому випадку вчителем в якомусь провінційному коледжі, якомусь middle of nowhere, і таких є десять тисяч, сто тисяч. І вони, коли в них приїжджаєш, вони розкажуть тобі, як їм погано, як в них це все тоскно, як на рік наперед знають, що вони будуть на день народження їсти, хто де запрошений, таке всі інше життя, основним словом, то, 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 то це немає. Але ті, що хочуть бути кимось, хто хоче бути одним з десятьох, є місце в Україні. Тут є почуття прерії, тут є почуття ковбойства, розумієте, тут є пригода велика. От що є зараз добре в Україні. Знаєте, і це є дуже важливо, і ми не маємо права цього, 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 цього втрачати.